Трошки огляду покажу вам нового. Вишите мережево в кольорах пильний рожевий, світло-рожевий, такий насичений персиковий, блакитний ніжний і жовтий конфетний. Під цю стрічку, ну, під мережево, просто не дуже так, взяли таку цікаву нову стрічку, небагато взяла на пробу. Стрічка з діагональна, це не репс, вона така не дуже щільна, але дуже цікава за фактурою. Поперечні смужечки, дуже гарна окантовочка. Мені здалося, що поєднання буде, ну, достатньо непогано. І в яких вона кольорах, значить, якщо сподобається, привеземо більше. Блакитний, от, блакитний, але це такий більш королівський, це блакитний. Конфетний жовтий, далі такий античний, більше все ж таки до натурального, світло-рожевий, пильно-рожевий і такий, ну, такий більш до кофейного кольору. Не знаю, мені дуже сподобалась вона за фактурою. Я думаю, що не просто так я поклала сюди пов'язочки різноманітні, да? Мені здається, що таких от для якихось повітряних цікавих бантиків, так, або щось такого в рустик стилі буде непогано. Зробили саме з цих матеріалів. В чому бачите ви ці матеріали? Дуже цікаво було б почути вашу думку, а ще побачити ваші роботи. Всі ці матеріали на нашому сайті Лєнта Декор Фетр чекають на вас.